Доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас. Вітаю.
Отже, заборона на імпорт української сільгоспродукції до країн Є С. Насправді, минулого року та й позаминулого, і під час повномасштабної війни наша продукція була на полицях європейських крамниць і приносила нам кошти до бюджету. Зараз ці кошти нам потрібні під час повномасштабного вторгнення. Що будемо робити далі з нашими партнерами і чи не стане ось це питання для нас конфліктним у подальшому?
Власне, питання щодо можливості здійснювати імпорт до європейських країн Східної Європи, зокрема п'ять країн, які ми зазначаємо: Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія, Словаччина. Це питання, яке ми тягнемо ще з січня місяця, тому що, як тоді пам'ятаєте, було звернення їхніх профільних міністрів аграрної політики, прем'єр-міністрів до Єврокомісії з проханням обмежити можливість постачання української продукції. Але тоді знайшовся компроміс, який заключався в тому, що для Болгарії, Румунії, Польщі було виділено субсидії фермерам в вигляді п'ятдесяти шести мільйонів євро, які вони отримали в березні місяці. І фактично протягом весни ці перемовини тривають. Ці перемовини тривали до того моменту, поки акції протесту в Польщі, зокрема в Румунії, не почали набирати політичного характеру. І, власне, політика набула більшого значення, ніж економіка, тому що цю тему підхопили для себе певні правлячі партії, які вийшли з певними протекціоністськими захист, з меседжами по захисту національного товаровиробника. І в цих умовах нам довелося вбудувати нову комунікацію, показувати, наскільки дійсно є важливими коридори солідарності і демонструвати на цифрах, що немає такого великого засилля української продукції, як насправді це позиціонується. Власне, в цьому ми маємо підтримку Європейської комісії, яка теж в активній комунікації з цими п'ятьма країнами і з Україною. І на сьогоднішній день ми маємо прийняти, в принципі, позитивне рішення, яке ось буквально на днях сьогодні було озвучено в рамках Координаційної ради логістичних, які відбуваються в Україні, де є представники всіх міністерств, які мають відношення до логістики і експорту. І було сказано, що Єврокомісія погодила з п'ятьма країнами, що імпорт з території України таких продуктів, як пшениця, насіння ріпаку, насіння соняшнику і кукурудзи здійснюватись до цих п'яти країн не буде, але всі інші продукти харчування будуть здійснюватись можливість, а також працюватиме е, е, транзитна територія, тобто ви матимемо можливість їхати транзитом. Для нас це дуже важливо і, звичайно, ми дякуємо і профільному міністру аграрної політики, Мінекономіку, особисто прем'єр-міністру, який на своєму рівні це пропрацьовує, тому що для економіки аграріїв це дуже важливе значення, тому що якщо подивитися на торгівельні наші баланси, то більшою мірою ми ці країни задіємо як транзит, а не як безпосередньо прямі країни, куди ми продаємо. Тому з дня на день ми вже чекаємо рішення Єврокомісії, яке своїми постановами прийме позицію, що дійсно заборона протягом місяця буквально, бо на початку червня має діяти по імпорту цих чотирьох номенклатурів товарів, а далі будемо працювати, далі будемо також говорити про те, що все ж таки без мит і без квот в Україні для України в Європі працювало. І, в принципі, є позитивні для цього сигнали, тому що є рішення Комітету торгівлі Євроко-, Єврокомісії і є рішення комітету, а, там, здається, послів Європейського Союзу, які також висловились позитивно, що без мит для України діяли. Тому в цьому контексті, я думаю, ми дійсно спромоглися вибити максимум із цієї ситуації, яка складалася. Якби не політика, якби не вибори в Польщі, я думаю, то до такого навіть і не дійшло.
Пане Денисе, а якщо ось ці обмеження не будуть скасовані, фінансові втрати, які понесе Україна, чи можна зробити певний прорахунок на майбутнє?
Так, ми вже маємо на сьогоднішній день показники Національного банку України, які спрогнозували втрати по наступним кварталах. Якщо не буде здійснювати імпорт, це порядка двохсот мільйонів євро. Тобто це великі кошти, які не надійдуть у вигляді податків, валютної виручки, які ми не зможемо дійсно задіяти для економіки країни і, найголовніше, не зможемо задіяти для оборони нашої країни, тому що наші всі торгові відносини, які ми вибудовуємо і реалізовуємо нашу продукцію, в першу чергу направлені для того, щоб заробити кошти, за ці кошти підтримати Збройні Сили України, закупити необхідне військове обладнання і бити ворога з цієї країни. Для того, чим далі ми його відіб'ємо, чим сильніше ми будемо, тим швидше ми почнемо налагоджувати наші головні експортні коридори. Це Чорне море. До війни фактично дев'яносто відсотків своєї продукції ми реалізували через Чорне море. Тому для нас це теж дуже важливе питання.
Ну і, до речі, про море, пане Денисе, читаємо на Reuters, яке посилається у свою чергу на українське джерело, що вже завтра відбудуться переговори щодо зернової угоди за участю всіх сторін. Прости господи, очільник ем зе ес Російської Федерації Лавров каже, ситуація зайшла в безвихідь. Яка доля зернової угоди, які в неї перспективи станом на зараз, пане Денисе?
Ну, дійсно, загострення ситуації відбувається тільки через дії однієї країни, терориста, країни мародера, агресора Росії, яка фактично будь-яким моментом користується для того, щоб призупинити провірку кораблів в Босфорі, таким чином, щоб зупинити можливість експорту з території України, отже, зупинити фактично економіку нашої держави. І, власне, протягом квітня ми спостерігали ситуацію, що кілька разів взагалі кораблі не заходили і не виходили на перевірку з Босфору. Що це спонукало? Це спонукало до того, що сьогодні великі бізнес-трейдери фактично призупинили контрактування на травень місяць, тому що побоюються, що ті заяви, які робила Росія, що вони будуть діяти лише в рамках коридору шістдесят днів, переростуть в якісь, можливо, провокації в Чорному морі. Тому дійсно вся система міжнародних відносин, яка спеціалізується зараз на перемовинах щодо продовження зернового коридору, вона направлена продовжити як мінімум виконання стамбульських угод до ста двадцяти днів, тобто до середини липня він має працювати. Тому ми бачили і поїздку секретаря ООН у Вашингтон, де він зустрічався з держдепом Блінкеном. Ми бачили перемовини на рівні Брюсселя із Туреччини, перемовини Туреччини ООН. І сьогодні є дійсно заява від Міністерства оборони Туреччини, що буквально в середу буде продовжено перемовний процес щодо того, аби коридор працював. Тому дійсно в умовах, які складаються, дипломатичні перемовини матимуть ключову роль на наступний тиждень і для розуміння, чи вдасться повною мірою задіювати е, Чорне море, тобто порти Великої Одеси, для вигрузки тих перехідних залишків, які є ще в Україні.
Пане Денисе, якщо подивитися на ті аграрні виклики, які зараз стоять перед Україною, з одного боку це Росія, яка не дає нам вивозити наше зерно з наших портів, які були анексовані тією ж Росією, і наші європейські партнери, те, до чого ми з вами дійшли на початку нашої розмови, зокрема ті п'ять країн, які вбачають в Україні конкурента. Так, наша сільгоспродукція, попри війну, вона, тим не менше, може стати конкурентною для європейських фермерів. В чому ця конкурентність полягає і чому так бояться аграрії Є С наших овочів та фруктів?
Ну, власне, ця ситуація ще досить активно почалася роз, ну, так, розповсюджуватися, і таке побоювання щодо української продукції, коли ми підписали зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, тому що дійсно наш основний експортний потенціал в структурі аграрного напрямку є досить таким потужним, і дійсно можливість реалізувати свою продукцію на європейські ринки для України є перспективною, тому що це досить таки заможне населення, їх порядка п'ятисот мільйонів, і, звичайно, якби ми мали постійне представництво своїх, скажімо так, продуктів на прилавках європейців, це б дало можливість України мати досить логістичний швидкий маршрут для продажів, ну і постійний ринок збуту. Тому, якщо саме головне, наша продукція може бути конкурентнішою, тому що вона не настільки зарегульована в плані тих вимог, які сьогодні стоять там перед виробниками в Європейському Союзі. Це раз. По-друге, ми є мобільнішими, ми навчилися конкурувати в тяжких економічних капіталістичних відносинах, тому що якщо навіть подивитися в умовах війни, без жодних дотацій, без жодної підтримки, під бомбардування, під проблеми з логістикою, під без відсутності нормального фінансування, тому що ціни на зернові вже більше року є нижче ринкових, все рівно ми вирощуємо, і більше того, ми хочемо експортувати і продавати. І, звичайно, в Європі бізнес, який є дотаційний, маю на увазі фермерів, Вони побоюються такого конкурента. І тому от цей перший урок, який ми пройшли за останній місяць, це показник того, що коли ми станемо частиною юридично Європейського Союзу, нам легко не буде. Але зараз нам уже потрібно над цим боротися і ті висновки, які відбулися в комунікаціях, брати для озброєння, щоб далі просувати українське. Українське – це класно, українське – це позитивно, його потрібно споживати якомога більше.
Пане Денисе, це має бути спеціальна, мені навіть здається, державна кампанія. А повертаючись до тих обмежень, які є по відношенню до агропродукції з України, п'ять країн – Болгарія, Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія. Скажіть, будь ласка, це було таке спільне рішення? Чи, можливо, хтось з цих країн був ініціатором і далі вже, знаєте, така ланцюгова реакція, почали підхоплювати один одного? Хто стоїть на чолі?
Ти питаєш, чи не було змови часом,
Ой, ви знаєте,
Так.
так?
ви знаєте, проглядається певна змова, тому що якось так, що в один період часу одразу і всі, але напевно, що затійником і таким країною, яка задала тон в цьому процесі, це стала Польща, тому що на прикладі Польщі почали далі приймати рішення інші країни. І, власне, найбільший такий рух фермерів відбувся саме в цій країні. І багато таких меседжів, наративів, які звучали по відношенню того, щоб заборонити саме експорт зернових там культур з території України, власне, виходило з позицій Польщі. Ну і дуже гарний варіант, вони подумали, не раз поляки можуть претендувати на те, щоб отримати дотації, то чому ми не можемо там в Угорщині, чи Словаччині, чи Румунії також вибити додаткових субсидій з Європейської комісії і таким чином підтримати свою економіку. Затійником була, на жаль, Польська Республіка, яка як нам допомагає в питаннях війни.
Отут, знаєте, найприкріше, тому що ми зараз з Польщею як ні з ким товаришуємо, у нас багато спільного, і поляки нам допомагають. Хто б міг подумати, що аграрне питання стане для нас викликом. Пане Денисе, дозвольте ще про такі споживацькі речі запитати. Час від часу ходжу до крамниць, зокрема до супермаркетів, і на полицях можу побачити, як і інші громадяни, продукцію з Іспанії і Туреччини. Зокрема, мова йде про огірки, помідори, фрукти деякі, ягоди. Чому так? Чому з цих країн і невже в нас бракує своєї продукції?
Насправді своєї продукції не бракує, але у нас погодні умови таким чином складаються, що півроку в Україні відносно тепло, ми можемо вирощувати, споживати, півроку відносно холодно, і нам потрібно інвестувати свою велику кількість коштів у зберігальні системи. І ці зберігальні системи є досить дорогими. А от інвестицій, які б закладали товаровиробники, тому що немає підтримки по цьому напрямку, вони не заходять. Тому фактично півроку, поки ми те, що виростили, споживаємо, ціни не є високими. А от коли півроку холодно, ми змушені імпортувати, тому що в зберігальних системах не така достатня кількість пропозицій, яка існує всередині України на попит. Тому якщо ми не тільки навчимося вирощувати, а й навчимося протягом року зберігати, щоб протягом року була доступна ціна для українців, то тоді дійсно засилля імпортних продуктів з Польщі, Іспанії чи Туреччини, він буде меншим. Ми бачите, ми теж повертаємося з вами до політики протекціонізму. Потрібно захищати своє і давати можливість заробляти українським фермерам. Це нормально. Тому я думаю, що тому ми знайдемо спільну мову з нашими європейськими колегами.
Фактично план на майбутнє після перемоги.
Так, і про ціни, пане Денисе, ще хотів спитати. Краєм ока побачив, що саме зараз щось з цінами на пшеницю відбувається. Зокрема, викликають питання ціни саме на українську пшеницю у зв'язку з погіршенням експорту. Поясніть, будь ласка, що відбувається зараз з цінами на пшеницю і який це може мати вплив на нас?
Ну, ціни, на жаль, знижуються. Відповідно, ми не маємо можливості і так, не отримуючи ринкову ціну протягом року, зараз ще більше нести збитки. А враховуючи, що ці кошти дуже потрібно зараз під час посівної кампанії, тому що від реалізації свого збіжжя ми ці кошти, які отримаємо, вкладаємо в посівну. І тут проблема з зерновим коридором. Якщо вдасться вирішити питання по зерновому коридору і експорт буде здійснюватись, тоді ціни зможуть трошки піднятися вгору. Тому що те, що зараз е, є пропозиція контрактуватися по новому врожаю, це факт. Але цього не робиться через нерозуміння бізнесу, чи будуть працювати експортні коридори, чи буде можливість здійснювати продажі. Відповідно, всередині пропозицій на ринку більше, ніж є його попиту для вивезення, тому ціна просідає. Тому для нас дуже важливо налагодити коридори солідарності, щоб експорт пішов хоча б транзитом. І для нас важливо досягнути перемовини на користь України в контексті зернової ініціативи.
Пане Денисе, ми дякуємо за фахові коментарі.
Дякуємо.
Поговорили і про міжнародні аграрні питання, і про внутрішні. Виявляється, їх чимало. Дякуємо ще раз. Нагадаємо, це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую вам.